Назви першу столиці, столицю незалежної України.
Місто Харків.
Чому Харків?
Так, бо так і є офіційно е, перша столиця України. А, почекайте, незалежної? Харків. А потім стало Київ. Ні? <laughs> Бля. Серйозно? А що це? Я, мабуть, заплутався в датах. Київ.
Так, Київ чи Харків?
Ні, Харків. То сто відсотків Харків пер- перша столиця України. А Київ потім згодом став офіційною столицею України. Да.
Добре, Україна незалежною стала коли?
В дев'яносто першому році.
Добре. І першою столицею незалежної України?
А почекайте. Ні, був Київ.
Так, Київ чи Харків?
<laughs> Все, я вже заплутався. Ні, значить, е, Харків це було перше місто столицею колись було. Значить, Київ був першою столицею незалежної України. Ось так хай буде.
Львів, бо це україномовне город. Тогда Харків.
Ти знаєш, яка зараз столиця України?
Львов?
Львів столиця України?
Да.